Заліплював я дирку роствором, а дирка дуже глибока і велика, тому накласти багато не виходить. Я наклав два чи три слої, а воно підсихає і потихеньку падає вниз. Отак. Ну, а тому зараз трошки іншим способом пішов, наклав досить велику кучку на цю кусок деревини і притиснув. Не знаю, якщо вчепиться, значить тоді ще долатаю трошки там, де будуть дирки. Якщо не вчепиться, ну значить потрібно буде робити дуже поступово. Один-два слої, потім висихає, потім знову один-два слої, потім знову висихає і так далі. От, зробив я, здається, три чи чотири заміси, тобто десь біля чотирьох кілограм пішло уже суміші, щоб заробити цю дирочку.